Я думаю, так, я сюди поставив човен, треба його забрати. Ох, добре. Сідаю в човен. Що це? Так, я хоча туди пливу. Ну, це дивно щось. Да, я сюди приплив. Так, тут якась ну не розганяйся так. Давай. Мені ще треба в виживання зайти, як я в творчому. Так, що в скрині, а в скрині книга. Ахахахаха. Ілля. Стоп, він неправильно пише. Ілля. Він з однією Л, а моє ім'я з двома Л. Ти в пастці. То що? Да, він справді не вміє читати. Тобі потрібно знайти всі заборонені блоки. Ахахахаха, удачі. Стоп, що? Я у виживанні? І де мій човен? Я справді в пастці. А ну, який автор? Невідомий автор. Добре. Мені вже страшно, але приходиться робити. І всім привітики! З вами я, Ілля, як ви вже зрозуміли по назві відео і по листу ми ой-ой-ой, будемо шукати заборонені блоки. Ви вже бачили, що він не вміє писати. Він взагалі не вміє писати і він невідомий автор. Так, у нас є, до речі, 2 хвилини все зробити. Так. О, бронька, бронька. Оце блоки. Блоки мені треба. І добре, що він написав неправильно. Я все одно трохи щось розумів, а трохи щось ні. І я Ілля зрозумів, і боки зрозумів. Боки — це в нас блоки.
Ну, все зрозумів. Ще одна хвилина, щоб нам все взяти. Покрадати у жителів. Давайте. Беремо. Броньку вже не беремо. Так. Так, все. Саджанці обов'язково. Бо якщо в мене обсидіану не вистачить, то тоді обсидіан мені знадобиться. Так, ще треба встигнути до портала дойти. Може, я не встигну чи ні? А, до речі, у мене. О, я згадав. З горем пополам все ж таки не встигну, то бігом біжимо на острів. Все. Ну, добре, що в мене хоча їжа є, без їжі ніяк. Фух. Хоч якогось хлібчика поївся. Ну, то там дуже тихо павук. Валим наверх. Давай. Ой, давай піднімайся. Добре. Ох. Стоп, що? Це не побудували, це структурного блока зробили. Ого. Так. О, до речі. Бачу, там дуже бачу. Три, два, один, нуль. Все. Так. І в мене блоки закінчились. Добре, будемо ось так добиратись. Точно, мені треба ще сходити дерева. Ну, добре, що тут є, до речі, дерево. І мені потрібен верстак, палиці і кайло. Давайте.
Ай, не вистачило. Добре, тут, до речі, є ще запас. Ну все, я зробив це кайло. Пішли, добре. Давайте порозглядаємось все, що тут є. Дивіться, структур. Що це зелене? Це може трава чи що? Так. Що? Ми не можемо блоки зламати. Командний блок. А, ми ним і не можемо користуватися у виживанні. Добре, давайте попробуємо ще щось знайти. Стоп, я у пастці. Я, якщо чесно, у пастці. А, так. Як ви це вже зрозуміли, ось це в нас бар'єр. Ну, добре, ми його знайшли. Ідемо далі. Ого, що за печерка? О. Ланцюговий чи який? Імпульсний, я вже забувся, якщо це чесно. До речі, якщо фінально, ну, вибачайтесь, в мене тут 15%, я його швидко запишу. І ну, в мене дуже мало їжі, це останній хліб, який в мене є. Так, я думаю, що то якийсь блок заборонений. Давайте подивимось. Буду в три блока копатись. Так буде значно краще. Так, я бачив якийсь блок. Давайте його очистимо, і вже майже темніє. Ах, ну добре. І ви знаєте, що я живу в цьому селі. Але це вже я зайшов в інше селище. І думаю, що зараз будемо закінчувати. І на цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Це нам дуже допоможе і всім пока.